Ще 6 місяців тому наш досвід з експорту зерна зводився лише до поставок невеличкої кількості у морські порти українські або на кордон з Євросоюзом. Але після 24 лютого, з початком активної фази війни, ми взяли на себе зобов'язання допомогти нашим клієнтам, українським сільгоспвиробникам, рятувати та експортувати вирощений врожай. На кордоні з Євросоюзом для цього абсолютно не було ніякої інфраструктури, тому що ніколи такі величезні обсяги зерна не перевозилися через сухопутні кордони з європейськими країнами. За цей короткий проміжок часу нами з нуля побудовані абсолютно нові логістичні маршрути. Ми орендували європейські вагони, ми винаймали річкові баржі для перевезення зерна і ми винайняли морське судно. Також ми дуже активно розвиваємо свій логістичний термінал, що на кордоні з Польщею. І на сьогоднішній день вже 16 блоктрейнів з ріпаком і кукурудзою завантажені на нашому терміналі. На даний момент нами експортовано вже біля 100 тисяч тонн зерна. Це кукурудза, ріпак, соняшник. Також в планах ще пшениця. Дуже широка географія наших поставок. Це Польща, Нідерланди, Австрія, Угорщина, Хорватія і от сьогодні Італія. Ми довезли українську кукурудзу до Сицилії, до порту Катанія. Ми кожного дня доводимо нашим новим партнерам, що Україна є постачальником високоякісного зерна і гарантом продовольчої безпеки світу.
Наше перше судно. 2 місяці злагодженої роботи всієї команди «Agrosem», і ми виконали наш перший CIF-контракт. Корабель з українською кукурудзою доставлений в італійський порт Catania на Сицилії. В зв'язку з блокуванням українських портів рашистськими загарбниками нам довелося будувати нові логістичні маршрути. Ми доставили українську кукурудзу через кордон з Угорщиною, де перевантажили її в європейські потяги, які вже доставили кукурудзу в хорватський порт Рієка. І вже звідти ми погрузили корабель, який доставив українську кукурудзу в Сицилію. Тяжкий і довгий шлях, і Agrosem зробив це можливим. Кожна тонна експортованої української продукції приносить настільки важливе нашій державі надходження валютної виручки. Підтримуємо українську економіку, підтримуємо українських фермерів, наближаємо нашу перемогу. Слава Україні!